Друзі, всім привіт! Я радий вітати вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Добрі новини, друзі, для українців, які зараз знаходяться в Польщі. Отож, Rozetka, вона запустила доставку товарів до Польщі. Отож, як оформити замовлення. Також, щоб не пропускати новини, будь ласка, підпишіться на канал. Я вам дякую. Отож, друзі, український бренд Rozetka запустив можливість замовляти доставку товарів до Польщі. Покупці зможуть тепер отримувати замовлення у поштових відділеннях пошти. Про це повідомляється на офіційному сайті Rozetka. Для того, щоб замовити товар до сусідньої країни, він має містити позначку «Доставляємо до Польщі». Після переходу на сторінку оформлення замовлення потрібно заповнити особисті дані, вказати ваш номер телефону та вибрати спосіб доставки з позначкою «Доставка до Польщі». Далі слід заповнити латинськими літерами усі необхідні, друзі, поля у формі доставки, ім'я одержувача замовлення, місто, вулиця, номер будинку та номер польського е, мобільного телефону у форматі плюс чотири вісім і номер телефону. Потім, друзі, слід оплатити замовлення карткою онлайн. Після оплати замовлення прибуде до найближчого поштового відділення Польщі зазначеної адреси. Адреса відділення та трекінг номер для відстеження замовлення надійде у ес ем ес або Viber повідомлення на вказаний вами польський номер телефону. Сума одного замовлення, друзі, не повинна перевищувати сто п'ятдесят євро. Якщо сума замовлення буде більше, вибір доставки до Польщі стане доступним лише після зменшення суми вашого замовлення. Також, друзі, для оформлення замовлення ви повинні бути авторизовані на сайті Rozetka за телефоном українського мобільного оператора, щоб мати можливість зайти до особистого кабінету, де буде вказана вся інформація про замовлення. Також, друзі, оплата замовлень з доставкою до Польщі доступна лише з карткою онлайн. Так, друзі, пояснили у компанії Rozetka. Отакі добрі новини для українців в Польщі. До зустрічі!